12 година. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Двигуну української компанії «Мотор Січ» у збитих вертольотах російських окупантів. Почесного президента підприємства, екс-нардепа В'ячеслава Богуслаєва затримали. Його підозрюють в пособництві державі-терористі та колабораційній діяльності. У Запоріжжі СБУ затримала і начальника департаменту зовнішньої економічної діяльності «Мотор Січ». За матеріалами слідства ці посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками Ростеху. Це один із головних виробників озброєння російської армії. Відомо, що українські авіадвигуни надходили в Росію оптовими партіями і використовувались для виготовлення трьох військових гелікоптерів, зокрема й Ка-52 «Алігатор», який Росія постійно застосовує у війні проти України. Схему налагодили за посередництва третіх країн, і нібито вони, а не Росія, були замовниками двигунів. Утім, СБУ вже встановила всіх організаторів оборудки. Слідчі дії тривають. Вранці росіяни знову обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Принаймні п'ятеро людей поранені. Двоє з них їхали в машині, коли поруч з нею розірвався російський снаряд. У місті понівечені будинки, дитсадок та кілька приватних підприємств. А вночі з реактивної та важкої артилерії росіяни обстріляли Марганецьку громаду. Люди не постраждали, масштаби руйнації з'ясовують. У Нікопольському районі під час нічної атаки росіян наші військові з повітряного командування «Схід» знищили ворожий дрон «Камікадзе» «Шахед-136». Напередодні ввечері троє людей з Червоногригорівської громади дістали поранення. Росіяни обстріляли населені пункти з градів та ураганів. Вночі росіяни атакували Миколаївщину безпілотниками «Камікадзе». 14 дронів збито на території області. Троє людей були поранені внаслідок нічного обстрілу обласного центру. Близько другої ночі росіяни вгатили по місту ракетами С-300. Одна з них влучила у п'ятиповерховий будинок та знищила горішню квартиру. Також пошкоджень зазнав сусідній 10-поверховий житловий будинок. Уламками та вибуховою хвилею в ньому винесло вікна, двері, понівечило балкони, пошкоджено також теплотрасу, дитячий майданчик та кілька припаркованих автівок. Також через ворожий обстріл зруйновано складську будівлю. На місці влучання виникла пожежа, яка була оперативно ліквідована рятувальниками.
Вночі росіяни знову атакували і Запоріжжя. Над містом літали дрони «Камікадзе». Один із шахедів вразив будівлю в обласному центрі. За попередньою інформацією, постраждалих немає. А по населених пунктах Запорізького району окупанти випустили 3 ракети С-300. Пошкоджені приватні будинки та школа, повідомляє голова ОВА Олександр Старух. У багатоповерхівках Бахмута від обстрілів падають цілі під'їзди, а десятки приватних будинків вщент вигоріли. Ситуацію у місті голова Бахмуту Олексій Рева назвав надзвичайно важкою. Російська артилерія регулярно гатить по житловим кварталам, а критична інфраструктура вже настільки розбита, що відновити вивіз сміття, електро- та водопостачання просто неможливо. Виявляти загиблих та поранених під завалами будівель не вдається вчасно. Лишатися у Бахмуті, переконує міський голова, небезпечно для життя. Тож просить тих людей, які досі там перебувають, негайно евакуюватися. У Росії палав Пермський пороховий завод. Там виготовляють заряди до реактивних систем залпового вогню «Град» та «Смерч». Місцеві пабліки повідомляють, що до цього там пролунав вибух. Стався він у корпусі, де виготовляють пластмаси. Пожежа поширилась на площу у 20 квадратних метрів. Під завалами рятувальники виявили тіла 3 працівників заводу. Місцеві жителі кажуть, що за 2 дні до цього в районі порохового заводу теж бачили стовп диму. Тоді адміністрація заводу сказала, що все під контролем. Горіло підприємство і в травні. Ще відомо, що останнім часом завод працював у 3 зміни, щоб виготовити більше боєприпасів для війни проти України. Під загрозою смерті вони ховали телефони, аби було як передавати інформацію українським військовим. Так діяли жителі села Хрещенівка на півночі Херсонщини. Цей населений пункт росіяни окупували 10 березня. Спершу навіть обіцяли мешканцям їх не чіпати. Та вже за кілька тижнів у селі почалися перші арешти з тортурами. Окупанти організували штаб у тамтешній школі, а особливо підозрілих хрещенівців відправляли до катівні в сусідню Біляївку. Історія сільського опору від Софії Богуцької.
Вони зразу в нас на фермі були, ми якось не бачили їх. А тоді якийсь день наші їх там, мабуть, побили. Боженько, стоїмо в дворі, летять і за городами, і по вулиці, і танки, і БТРи, і машини, мамочки.
Це так пані Тетяна згадує, як вперше побачила у рідній Хрещенівці російських окупантів. Каже, загарбники почали займати сільські хати та одразу забирати у жителів усі засоби зв'язку.
Після того, як вже все мене забрали, прийшла ще контррозвідка їхня і каже, нам повідомили, Що ви цікавитеся розположенням наших військ і дзвоните своїм дітям, кажу, та я ж вам вже все віддала.
Та пані Тетяна пішла на хитрість. Один телефон сенсорний таки зберегла і так допомагала українському війську.
Стріляють наші, стріляють мені наче в одну точку, а ворог раші стріляє з другої. Я беру телефон і дзвоню, зять мене в Кривому Розі, в його зв'язок є з ЗСУ. Кажу, так і так кажу. Там на заправка, маслозавод, і то і там звідти стріляють. А він, добре, через півчаса прилітає туди, 5 штук наших той. О, і затихло.
Бо вони з таким сюди зайшли, що ми тут навіки, що тут ніде ніхто вже, влада буде їхня і все. Зайшли в село, повиганяли людей і почали заїжджати в кожну, кожну домівку.
У перші дні окупації у поле зору росіян потрапив і хрещенівський староста пан Віктор. Чоловік намагався ще вивозити із села людей та повертатися додому із продуктами, бо ж магазини вже не працювали. Та одного дня окупанти його схопили.
І я під'їжджаю до себе, він каже: "Відкрий багажник". Я відкриваю багажник, а я бачу, як він достає із рукава достає шапку воєнну і кидає мені в багажник.
Старосту звинуватили у тому, що возив наших бійців. Чоловіка на 3 тижні кинули під домашній арешт у погріб.
Вони мене закривали в погрібі. На погріб цепляли гранату на ніч. Тобто, ну, це словами просто не передати. Серед них є, ну, якісь чи садісти, я не знаю, як це назвати. Нагрів кочергу і каже: "Знаєш, де сама тонка кожа і близько до кості?" Я кажу: "Ну що я можу сказати?" Він каже: "Ну, ми тобі покажемо". І п'ятки шмалили.
Як серед окупантів пройшла ротація, Віктора відпустили, але із села почали ще зникати люди. Подвір'я школи у Хрещенівці і досі всипане нерозірваними вибухонебезпечними снарядами. Саме тут розташовувався штаб окупантів, і саме сюди вони забирали місцевих жителів, які чимсь, на їхню думку, завинили. Хрещенівець Андрій потрапив у жерна окупантів 2 червня.
Приїхали з дому, забрали, сказали, на побалакай. І привеземо додому.
Це хто був?
Ну, воєнні, русські. Повезли в школу Крещенівську. Ніч, сутки продержали і перевезли в Біляївку. А там ми поняли, що то ФСБшники нас допрашували.
У катівні, що була в Біляївці, Андрія тримали разом ще з 8 чоловіками майже 3 місяці. Як знущалися, воліє не згадувати. Повернувся додому якраз незадовго до визволення, 26 вересня.
Сказали, стаття по Російській Федерації за партизанщину, наводчики, розстріл на місці. Радуйтесь, що ми вас не постріляли. Ну і все.
Дальше я не хочу сказати.
Під час окупації у Хрещенівці жили 60 місцевих. Решта людей із півтисячного населення залишила село, а двоє, на жаль, загинули внаслідок осколкових поранень. Місцеві кажуть, добре пам'ятають, як 1 жовтня наші наступали, а росіяни тікали.
А тікали в сторону Борислава. Вони ж відходили тут по берегу, десь їхали там. Велосипеди там є, валяються і по посадкам, там, і по дорогам. Це ж вони тікали. Ну не всі тікли, вони самі там валяються.
А пані Тетяна каже, ніколи не забуде наступний день, як побачила біля хати українських визволителів.
А я кажу, а ви хто? Мене якось знає, а ви хто? Він каже, як? Українці. А я, які українці? Він каже, самі настоящі. Чоловіку кричу, наші, наші. І вони
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
150 російських військових поранено в Новій Каховці на Херсонщині. Там ЗСУ вдарили по місцю дислокації окупантів. Ще сотня загарбників дістала поранення на окупованій території Запорізької області, повідомляє Генштаб. Інформацію про загиблих уточнюють. Загалом за добу наша авіація, ракетні війська та артилерія вразили понад 20 районів зосередження живої сили ворога та військової техніки. Вдарили наші армійці по 3 пунктах управління. Напередодні наші сили оборони відбили ворожі атаки на 8 напрямках. Найгарячіше зараз в районі Бахмута та Авдіївки. Там ворог не полишає спроб наступу. Майже 1,5 мільйона споживачів у 7 областях України напередодні залишились без електропостачання внаслідок ворожих атак по енергетичних об'єктах Волинської, Рівненської, Хмельницької, Кіровоградської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. У Луцьку близько 9 ранку 3 ракети вщент знищили об'єкт енергетичної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджені 5 приватних будинків. Лише дивом ніхто не постраждав.
Почув звук, а далі вже вибух і куски вогню таке летіло. Впало тут один біля забора, інший на хату. От, остальні тут летіло дріб'язки, такі просто шум. Така вибухова хвиля була.
Російські ракети знеструмили значну частину міста, один із найбільших житлових районів та деякі навколишні села. Над відновленням електропостачання працюють енергетики.
Здійснено влучання по об'єкту енергетики за попередньою інформацією ракетами Х-101, 3 ракети. Об'єкт енергетики, на жаль, майже повністю зруйновано. Ворог є надзвичайно підлий, надзвичайно підступний. Сьогодні ми бачимо, що вони неприкрито заявляють про те, що необхідно повністю знеструмити Україну. Фактично вони хочуть нас знищити, простих людей, нас, українців. Не здамося ні в якому разі.
Енергетики продовжують ліквідовувати наслідки ударів російської армії по українській інфраструктурі. Це зараз основна мішень російських терористів, наголосив у своєму зверненні президент Зеленський. Він подякував усім, хто зараз відновлює роботу енергетичних об'єктів та мереж. Вкотре закликав українців ощадити світло надто у пікові години та наголосив, своїм терором Росія нічого не доб'ється.
Я хочу підкреслити, ані цей удар терористів, ані будь-які інші подібні їхні удари не зупинять наших захисників. Російські пропагандисти брешуть, коли кажуть, що нібито цей терор проти нашої інфраструктури і людей може якось загальмувати активні дії наших військових чи створити якісь складнощі нашій обороні. Українці об'єднані і точно знають, що у Росії немає шансів виграти в цій війні.
У Польщі та Литві поблизу кордонів з Росією та Білоруссю відбуваються багатонаціональні військові навчання країн НАТО. У Литві участь у них беруть близько 3,5 тисяч вояків та 700 одиниць техніки. А загалом на військовий вишкіл зібралися 10 країн Альянсу. Маневри відбуваються лише за 10 кілометрів від кордону з Білоруссю. Одночасно у Польщі в районі Жешува зібралися на навчання армії Польщі, Словаччини, Чехії, Угорщини, а ще підрозділи з Великої Британії та США. Масштаб маневрів не розголошується. Битви за оборону і звільнення наших територій, в яких кожен зможе взяти участь віртуально. В Україні з'явилася комп'ютерна гра, заснована на реальних подіях про повномасштабне російське вторгнення Росії і українську відсіч. Гравці можуть воювати проти окупантів в Маріуполі, на Донбасі, під Києвом чи на півдні. Як це працює і що потрібно, аби гра допомогла нашим реальним оборонцям, розкаже Вікторія Покатілова.
Щойно ви бачили кадри комп'ютерної гри Glory to the Heroes, або ж українською це «Героям слава». У ній кожен гравець може відчути себе в ролі українського захисника ЗСУ на полі реального бою і знищити ворога – російських окупантів. Цю гру створили у Києві студенти Київського політехнічного інституту, в стінах якого сьогодні ми познайомимося з розробниками.
Добрий день. Добрий день. Вас вітає SpaceDev.
Space Dev – так свою команду називають ці двоє – 21-річний Сергій та 22-річний Олександр. Ні величезного штату, ні офісу вони не мають. Для зйомок сюжету у стіни рідного факультету КПІ вони принесли з дому лише те, на чому створювали гру.
Це мій особистий комп'ютер, на якому проходить 90% розробки.
Кілька кліків, і ми заходимо на віртуальне поле битви в Маріуполі.
Он бігають росіяни. Ми використовували референси їхньої форми. О, бачите, помер.
Все. Ми надихалися реальними боями у Маріуполі.
Ще рік тому Сергій та Саша і не думали про розробку комп'ютерних ігор, лише самі грали у них з дитинства. До лютого 2022-го і справжньої зброї в руках не тримали. Втім, у родинах хлопців є військові, які вже бачили реальну, а не віртуальну війну. У Саші дядько загинув під Дебальцевим у 2015-му. У Сергія відчим служить просто зараз у 72-й окремій механізованій бригаді.
Це насправді дуже надихає, коли ти бачиш, що багато людей хоче там пожертвувати власним життям заради країни. Я вступив до місцевої територіальної оборони.
Коли юнаки закінчили університет, на фронт їх не взяли. Тож прийшла інша ідея – боротися на інформаційній передовій. Вирішили створити першу в світі гру, яка покаже повномасштабну війну в Україні.
Досвіду не було жодного. Тобто це просто була наче думка, що ми маємо це зробити, а як це вже, ну, навчимось.
За гарною картинкою стоїть робота над 3D-моделями. Моделі – це навіть найскладніша частина, тому що, наприклад, ми показували танк. Танк складається із багатьох деталей.
За кілька місяців навчання у інтернеті Сергій та Саша створили тестову версію, де можна обирати поле битви, чи то на Київщині, Харківщині або Херсонщині, чи то на острові Зміїний, брати гравця і онлайн збирати з іншими команду, яка воює за ЗСУ. У віртуальному арсеналі є більшість копій реального озброєння наших захисників.
Зенітно-ракетний комплекс «Стінгер». Наводимось, робимо постріл. Ще один хороший росіянин лежить ось у багнюці десь.
Грати можна і за російських окупантів. Втім, жартують хлопці, місія у персонажа буде одна – вижити зі старим зламаним автоматом і здатися в полон. Одним словом, усе як в реальності.
У цього проекту є дуже великий потенціал, його можуть надалі використовувати як і розвідники, як і військові для навчання, для якихось тренувань, симуляцій.
Поки тестова версія доступна лише для Саші та Сергія. Для повноцінної розробки гри та поширення її в Україні і Європі для аудиторії 16+ потрібні додаткові кошти. Аби зібрати їх, демонстраційний ролик гри хлопці опублікували ось на цьому сайті. Там проєкт можна підтримати фінансово. Коли все вдасться і гра буде завершена, хлопці передадуть гроші з її продажу на ЗСУ.
Дуже багато гравців із Європи, які дуже хочуть у це пограти. І це, до речі, така, як на мене, дуже гарна можливість продемонструвати Європі, що Україна – це все ж таки IT-держава.
Для мене це от розповісти історії простих людей. Тобто, які от на передовій той самий військовий лікар, там якийсь стрілець, там як їхні переживання, сім'ї.
Вікторія Покатілова, Віктор Зеленков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.